Усім привіт! І сьогодні повирішуємо задачі на умови. Але спершу хочу подякувати е, моєму підписнику е, Роману, е, котрий м, задонатив на розвиток каналу. Е, Роман, дякую за навчання. Так, вам теж дякую, що вам подобається. Буду старатися далі. І тепер переходимо ми до вирішення задач. І почнемо з першої. Е, Перша на- <clears throat> наша задача. Дано ціле число, якщо о, воно є додатнім, то додати до нього одиницю. В протилежному випадку не змінювати його, вивести отримане число. Окей. А створюємо змінну якусь int a дорівнює, наприклад, сім. Далі. А, Робимо пе- перевірку нашої умови. If. Далі. А, Щоб дізнатися, чи е, що наше число а є додатнім або від'ємним, м, треба згадати шкільну математику. У нас є число нуль, є у нас е, числа від'ємні, і є у нас числа додатні. І в якому випадку наше число буде більше нуля? Якщо, е, я вибачаюся, е, в якому випадку наше число буде додатнім? А в тому випадку, якщо воно буде більше нуля, тобто усі числа, котрі більше нуля. І це символізується наступним чином: А більше нуля. І все. Тобто ось ця логіка і вся математика вирішення цієї задачі. А далі робимо нашу умову. Якщо наша А, а буде більше, м, більше нуля, то нам необхідно буде а, за умовою задачі а, а, до- е, то додати до неї одиницю. Окей, так і пишемо А плюс плюс. Крапка з комою. Все, більше нам нічого не потрібно. А, і нам не сказано нічого робити, якщо наше число буде там а, від'ємним чи що ще. І виводимо нашу, е, нашу змінну А. Перевіряємо. Запускаю програму. І бачимо <clears throat> число вісім. А, Робимо навпаки, змінюємо наше значення на від'ємне. Запускаю. Ось наше число не змінилося абсолютно. А далі це я можу видаляти. А, нам треба вирішити другу задачу. Дано ціле число, якщо воно є додатнім, то додати до нього одиницю. В протилежному випадку а, відняти від нього два, вивести отримане число. Те ж саме int a дорівнює тої ж самої сім. Потім ми перевіряємо умову. А, Якщо наша А, а, наша А а, буде більшою за нуль, то в такому випадку нам необхідно а, додати до неї одиницю.
І е, нам ще необхідно реалізувати гілку else. Тобто попередня наша задача, вона е, вирішувалася б- е, без додаткової гілки else. А ця задача вже повинна е, бути вирішена з допомогою else. Else. І в протилежному випадку нам треба від нашої змінної А відняти два. А мінус дорівнює два. Крапка з комою. Тобто у нас з вами є якась змінна. Намалюємо блок схему, є якась змінна А. Потім ми перевіряємо нашу умову, що А у нас більше за нуль. Якщо е, А більше за нуль, то у нас ви- виводимо число А плюс одиниця, тобто плюс-плюс, е, інкрементацію робимо. А в протилежному випадку ця гілка у нас була true, а ця гілка false. В протилежному від- випадку, якщо А буде від'ємною, то нам треба лише записати наступне: А мінус дорівнює два. І все. Ось і буде вирішення задачі. І тому ми записали усю логіку нашої програми. Потім нам необхідно вивести змінну А. Так і робимо. Console WriteLine, змінна A. Запускаю код, і ось у нас число отримане вісім. Змінюю на протилежний знак, на від'ємний. І у нас число, котре ми отримуємо, мінус два. Тобто воно абсолютно правильно вирішено. І ще вирішимо а, зараз третю задачу. Так само дано ціле число. Якщо воно є додатнім, то додати до нього одиницю. Якщо воно буде від'ємним, то е, відняти від нього два. А, а якщо воно буде ну- е, нульовим, то а, замінити, е, замінити його на десять. І все, і вивести отриманий результат. Окей. <clears throat> Робимо наше число А, наприклад, сім. Потім а, нам необхідно зробити першу умову. Перша умова перевіряє, що наше число буде додатнім, А більше нуля. Е, І додамо до нього одиницю за умовою задачі. А, Це перша оно- умова. Якщо від'ємним, то відняти від нього два. І так і робимо. <clears throat> Але цю умову ми вже реалізуємо додаткову умову через else if. Else if. Else if. І наша умова повинна бути наступною: А менше нуля.
А, І якщо у нас наша А буде менше нуля, то ми віднімаємо від нашого числа двійку. І а, тепер, тепер а, поясню трошечки а, логіку наступної дії. Ось у нас є певна умова. Є певна умова, де ми перевірили наше число м, о, А, чому воно дорівнює або більше нуля, або менше нуля. І дивіться, а, воно б- оброблює всю цю подію. Всю цю подію. О, єдине, що я е, тут зробив неправильно, м, більше нуля. І якщо ми перевірили, що число може бути більше нуля, менше нуля, то ага, у нас і залишається ще один випадок для цілих чисел, е, в якому у нас буде наступна ситуація. Тобто усі інші випадки це <clears throat> у нас будуть, якщо змінна е, А буде дорівнювати нулю. Буде дорівнювати нулю. І все. Тому а, третя наша умова, нам достатньо написати або просто else, else, фігурні дужки, і тоді наша А буде дорівнювати десять. І все. Тепер ми виводимо результат console write line A і перевіряємо. Ось плюс один, тому що наше число додатнє. Змінюємо його на від'ємне. У нас відніметься двійка. Ось. І змінюємо наше число на нуль. Все. Перевіряємо. І ось дійсно наше число дорівнює десяти. Все дуже просто. І ще ми могли б цю задачу вирішити, наприклад, просто написавши else if, else if, і в дужках зазначити, що А строго дорівнює нулю. Тобто так то теж можна, так теж можна, але так е, запис буде трішечки більший. І все. Тому, е, який вам спосіб більше подобається, такий і обирайте. Е, На сьогодні дякую за увагу. Дякую, Роман, що підтримуєш мене. До наступної зустрічі.